Доброго часу моїм глядачам. Показую вам дві цікаві картини в гарних рамах. Колись були, скоріш за все, позолочені. Картини тисяча вісімсот дев'яносто першого року і тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, картини одного художника. G.Mauduceb. Я ще в інтернет не дивився. Тут гранати з бананами. Картини вписані на досках. Рама, скоріш за все, колись була позолочена. Дуже подібно на позолоту. Розміри одинакові. Рами, висота сорок шість з половиною, ширина сорок шість з половиною сантиметрів, висота сорок сантиметрів. Доска, висота двадцять три сантиметри, ширина тридцять один і два. Тут вот такі фазани. Скоріш за все, тема охоти. Також доска, писані маслом. От, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, і художник той самий Маудусеп. Маудусеп. Треба буде це все подивитись в інтернеті. Отакі вони дві гарні картини. Рами трошки вже потріскані від часу. Але я думаю, що це їхнього, їхньої цікавості не міняє. От, показую вам з другої сторони, от доски. Це от такі от вони були заклеєні скотчем. Скотч я забрав. Всім дякую за перегляд.